Опа, отакий пузанчик, дивіться.
А ні, менше трошки все-таки. Трохи менше.
Вітаю, друзі, дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Вечір. Спішу на судачка вже за графіком та за традицією, друзі. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. О, дякую всім, хто підтримує канал. Зараз розложимося, подивимося снасті. Буде цікаво. На рахунок снасті, друзі, в мене поки що без змін. Все мене влаштовує. Це Golden Catch Vertex сімсот шістдесят два ел ти до дванадцяти грам, три дванадцять. Гарне, легке, чутливе вудилище. Тому мене поки що все влаштовує. Катушку я змінив, але це вже третя або четверта риболовля підряд. Shimano Exsence трьохтисячний. Американський Twin Power, як то кажуть, його називають. Він в трьохтисячному корпусі, друзі, але з чотирьохтисячним механізмом. Тому це така силова потужна катушка з нуль вісім шнуром і нуль двадцять шість майже флюром. Це флюр від компанії Golden Catch. Дуже мені подобається. Ви вже його бачили не один раз. З резиночкою, така гарна бабінка в розмотці двадцять метрів чи тридцять, не пам'ятаю, треба дивитися. Але вистачає надовго. І він, до речі, такий непоганий. Ну, якщо брати, порівнювати з Sunline, якість схожа, ціна дешевша. Дивіться, отакий от флюрик нуль двадцять п'ять і сім і така застібка один нуль. Застібки стараюся використовувати кожен раз новенькі, щоб було, ну, постійно відкриваєш, закриваєш, вони можуть трошки підводити. Ну, завжди підводять тоді, коли ти цього не очікуєш, друзяки. Оп! Дивіться, який має ножичок Ганзо, друзяки. Забув сьогодні ножнички, тому оп.
Ножичком буде. До речі, друзяки, за промокодом Олег тридцять три на сайті Ganzo офіційному можна отримати знижечку десять відсотків. Тому завітайте і скористайтесь. Дивіться, друзяки, це Олега комплект. Графіт Лідер Занна сімсот шістдесят два L. Від одного до п'ятнадцяти грам. Таке от, таке вудилище. До речі, воно зроблено спеціально під наші водойми, розроблялося для України. Бачите? І Олег собі його придбав. Непогане вудилище і трьохтисячний Shimano Twin Power. Така, бачите, Олега снасть. Крута. Ну, до речі, ну така вона.
Я, ну, я поставив ваші.
Ні, у мене просто катушка сі ай чотири плюс, знаєш. Це ж металева.
Ні, так я ж до того, я ж до того теж ловив сі ай чотири плюс.
А то в мене трошки легше, але загально. Ой.
Але там просто нуль п'ять шнур, а я зараз е, хочу діпами трохи половити.
Трошки грубше. Який в тебе шнур?
нуль вісім.
нуль вісім. Вирішили з Олегом змінити трошки локацію. Піти пошукати судачка навколо озера. Людей сьогодні, до речі, сьогодні неділька багато. Багацько, можна сказати. Але рибка е, своїми клюваннями не радує. Тому вирішили просто пройтись, перевірити якісь нові або старі місця, на яких давно не було. Тому дивіться, не перемикайтесь. Невеличкий, опа, на вагу. Качки. Качки. Опа, отакий пузанчик, дивіться. Давай, пливи. Такий розпушенець, дивіться, який гарний. Розпушився, надувся. Оп, побіг. Лайкос втисніть.
Плюс-мінус п'ятдесят грам.
Який цей.
А ні, менше трохи все-таки. Трохи менше. Ну, той вже зловився довго. Ні, ну. Так. Замучився, замучився. О, обловився. Ну цей менший, цей такий грам шістсот може, а може і менше.
<laughs> Та, цей да. Можемо зважити.
Але теж дивив сьогодні в шахту.
Ага.
Як я його ще цеплять буду, я не знаю. Реально в глотку. <laughs>
Можемо зважити.
Та це відпускний, я навіть важити не буду.
Оператор. Ми його, ми його бистренько, так щоб він навіть не прочухав. тридцять чотири по лусці.
Ну, скільки? шістсот? п'ятсот?
Думаю, грамчиків шістсот. Ні, навіть триста сімдесят.
Тю, якийсь худий вообще.
Та він тому і в шахту.
Ну да, тому і в шахту заїв.
<laughs> З'їв би рибку, був би чотириста. Давай.
Ну, але теж з подачі відпускати.
Угу, відпускай.
Караоке чорнобровий. Піде плавати. Красиво, ти що.
Красиво, ну.
Мене не обляпав, значить вдячний.
<laughs> Щось синоптики нас останнім часом більше, все частіше і частіше дурять.
Ні, так ти глянь, реально, скільки бляха на море.
Оп. За твого судачка бахну.
Диви.
Ого. Ого, <laughs> то там взагалі залипло.
Ну.
О, тому в тебе може і відстрілювати. До речі, та.
Ні, та, та я ж сьогодні прив'язав, диви, флюра. Несвойственно для себе товстого. нуль двадцять сім.
За а, це. Політичного чайку, бачиш?
Ага.
За це, за, за твого судачка.
Интересно, Трамп знає про ту торгову марку чи ні?
<laughs> Я думаю, що мені все одно.
Смотря який Трамп, да?
Я вдогнав, але в мене кільце за... Дивись, який він. Дивись, який він. Та ти що, та ти що? Та це капець. Це він тут задав. Гімна. Угу, угу. Невеличкий, але бодрий. Якось перекрутився тут. Опа. Отакий. Не дуже. Ай, блін. Про цей. Пробило його. Угу. Зараз подивимося, як він. Наскільки все серйозно. Так. А, ніби нормально. А такий, дивіться, який бешкетон. Бач?
Також попливе швиденько, без фотосесії. Давай. Оп. <laughs> Ха-ха. Але він. Але він цей пруткий. Якийсь вихід. Невеличкий. Йой. Так. На три гачка сів.
На який кольор?
<laughs>
А ти на свої той во.
На...
StrikePro.
Угу.
За дупу зловив.
Ні, на три гачка сів, прикинь.
Я ж кажу, один за дупу.
Я одного такого зловив тільки що, як ти зловив. Це вже третій. Ну. Коротше, друзяки, такий мороз вальнув, що вже стає крига. І кольця, дивіться, сніг. Треба чистити. Кожних декілька закидів. Це капець. Дивіться, який. Ну що з цим робити? Я ще саме цікаве, що сьогодні кольця не обробив. Дивіться, які бурульки. Є судачок. Так відчував, що він тут є. І він догнав. Кольця замерзли. Так, ще один товариш. Опа. Так. А ну, іди сюди. Опа. Отакий.
Ей, ей. Ну, воблерок. Невеличкий. Зараз сфоткаю і відпускаю бистренько. Що, друзяки? Реально, мороз лупить просто капець. Знову стає крига. Техніка не витримує, знову камера вирубається в мене на морозі, розряджається. От лишилося ще десять відсотків батареї. Реально, а що я тут познімав? Нічого. Друзі, гарячий чайок реально рятує. Давайте будемо завершувати риболовлю. Скажу я вам до побачення. Дякую, що дивилися канал Frankivsky Spiningist. Дякую, що підтримуєте канал Frankivsky Spiningist лайком, донатом, репостом. Дякую, що ділитеся відео з друзями. Друзячки, я буду збиратися, бо реально вже немає можливості, немає сил, немає терпіння, і немає бажання, і немає, ну, не знаю, просто холодно, в пальці замерз, в ноги замерз, в руки замерз. Обіцяли плюс один. Мороз тисне. Тому, друзячки, будемо казати один одному до побачення, до наступних зустрічей. Зустрінемося на риболовлі. Всім па-па. Навіть воблери вам не показав, блін.